Ну, виконуючий обов'язки заступника командира по роботі з особовим складом, капітан Францішкевич Сергій Васильович.
Розкажіть, будь ласка, про подію, яка сьогодні сталася, що, о котрій і яка інформація наразі відома?
Сьогодні сталася подія в нашій частині. Близько дванадцятої години поступило до чергового по четвертому загону, що в підрозділі стався вибух гранати. В результаті огляду було встановлено, що один військовослужбовець, на жаль, загинув, і троє військовослужбовців отримали численні осколкові поранення. Баротравма, контузія і численні поранення.
Це приміщення, там відбувалось навчання якісь, чи що це от?
Це приміщення, де відбувалася підготовка до чергової ротації, яка була запланована на визначений період. Так сталося. В даному випадку це розглядається як взагалі слідство ведуть органи поліції і військової прокуратури, там буде встановлено конкретно вже, яка причина, чому стався вибух. Поки що на даний момент, на сьогоднішній день, саме на цю хвилину, то відбувся вибух гранати, скоріше всього, через необережне поводження, поводження зі зброєю. Стаття чотириста чотирнадцять Кримінального кодексу.
Стан трьох хлопців, які постраждали, наскільки важкий?
На жаль, стан реально важкий. Один військовослужбовець знаходиться в реанімації, двоїх прооперували, тому що численні осколкові поранення. І
Скажіть, будь ласка, готувалися до ротації, я так розумію, комплектували там боєкомплект, всі ці речі, чи яким чином? Що означає готувалися до ротації?
в даному випадку слідством буде встановлено. Пострадавший військовослужбовець в минулому п'ятдесят сьомої бригади і по доповіді командира підрозділу, можливо, ймовірно, в нього були, залишилися боєприпаси.